Добрий ранок, малята! Сьогодні пропоную вам ближче познайомитись зі свійськими тваринами. А ви знаєте, чому вони звуться свійськими? Так, тому що деякі види тварин повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею. Отже, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Хто такі ці свійські тварини?». Завдяки цій грі ви дізнаєтесь, де вони мешкають, що їдять та яка користь від тварин для людей. Отож, з кого почнемо? Так, корова. Вона мешкає в корівнику. Любить їсти траву, а взимку сіно. Це висушена трава. А користь для людей яка? Звісно, це молоко, з якого виготовляють багато корисних молочних продуктів. М'ясо, яке називається яловичина, а ще шкіра, із якої виготовляють взуття, одяг, різні сумки. А це хто? Так, кролик. Він мешкає в кролятнику. Любить їсти моркву, капусту, гризе кору гілочок дерева акації та любить соковиту травку. Користь для людей дуже корисне та дієтичне. Так, м'ясо, а ще хутро, яке використовують теж для пошиття взуття та одягу. А це хто? Так, це вівця. Вона мешкає в хліву, любить їсти траву та пагони чагарників. Вівця дає молоко, воно корисне, і з нього роблять сир та бринзу. Ще дають шкіру, жир, м'ясо, яке називається баранина. А з вовни овець роблять пряжу, з якої потім виготовляють тканину. Це собака, вірно. Вона не тільки хороший сторож і гарний помічник пастуху, а ще й вірний друг, який може позбавити людину від самотності. Собака мешкає у будці або в будь-якому приміщенні поряд з людиною. Любить їсти м'ясо, яйця або гризти кістки. А це у нас хто такий? Так, це свиня. Вона мешкає у свинарнику і їсть абсолютно все. А яка ж користь для людей? Звісно, це м'ясо, яке називається свинина. А ще ж яка свиня не дає нам сало, так? А ще в них якісна шкіра, з якої шиють теж взуття.
А ось хто такий гарний. Це кінь. Він мешкає у конюшні або у стайні, а полюбляє їсти траву, овес, пшеницю, а взимку сіно. Улюблені ласощі коня – це морква, яблука, цукор та хліб. Кінь – це гарний помічник по господарству. Він виконує усю складну роботу, що пов'язана з обробленням землі або перевезенням будь-чого у візку. А ось це рогате створіння, хто це таке? Так, це коза. Вона мешкає у сараї чи в хліву, полюбляє їсти соковиту траву, різні овочі та фрукти, а ще молоду поросль дерева вишні, горобини або верби. А користь для людей яка? Це, звісно, корисне молочко, з якого господарки виготовляють сир та бринзу, вовна, з якої виготовляють шерстяні нитки, плетуть з них шкарпетки, рукавички та теплі ковдри. І, звісно, м'ясо. Ну, цю тварину, я вважаю, всі дітки знають, так? Це кіт, який може не тільки ловити мишей, а ще й допомагає людині боротися зі стресами та заспокійливо діє на нервову систему як дитини, так і дорослого. Кіт мешкає в будь-якому приміщенні поряд з людьми, а спати любить у своїй хатинці або в спеціальному ліжечку. Їсти полюбляє, зокрема, мишей, які він ловить, молочко, рибку та м'ясо. Ось такі дітки ці свійські тварини. Я вважаю, ви багато цікавого дізналися про них, так? Тож до нових зустрічей!